<coughs> Так, показую. Передній скат, переднє колесо, бачу ще, чи воно так має йти, чи то хтось усилював собі. Ну, коротше, тут всюди вони так стоять. Ну, гарний скат, колеса накачані, я навіть не, не качав, як його забрав. Крило, навіть не чорного кольору, він синього кольору. Він, во, синій колір, то синій колір. Де-не-де там краска, отаке, як на поворотах, от того бачу, підтерта. Є дуги, з другого боку дуги. Він чистенький, без масла. Вилка передня працює. Тут без масла, він взагалі масла фактично ніде. Того бачу, то його херню нову ставили. Жінка казала його, що то його ставили нове, кранік він міняв, то його фільтра він міняв. І карбюратори бачу, що теж міняні два стоять. Акумулятор то я вже позичив. Казав, маса є на нього та вон. <clears throat> Тепер. Так. То от, ну та, зараз покажу, так як воно є. Так, задній скат. Задній теж, дивіться, який скат гарний. Задній взагалі бомбезний скат. Тут теж ті опори стоять. Чи то так має бути, чи то хтось вмісне собі робив. Амортизатори не тріслі, нічого, взагалі бомбезні. Так само вихлопні. Вихлопні цілі, лапки є всі. Тут, ну та все грає фактично. Я от тільки його поміняв на бензину е, шланги. Ще що я міняв? Файки міняв на свічки і шланги міняв, і все. По-моєму, більше ніде не міняв. Стоп працює, повороти два є, і два працюють, бо тут видно коляска має бути, чи, чи хер його знає, то тому нема поворотів. Тут теж лапка є. Тут, дивіться, який ідеальний стан. Я дивився, масло є. <laughs> Одним словом, от такий апарат. Тут, певно, задня, передня, я хрен його знаю, я не вмію тим пользуватися, я до того не пхаю. Того щось підмотане. А, я так поняв, тут під тормоза. Тормоза задні є. Е, тепер. Тут не знаю, що то таке, блядь. Та він все й блистить. Взагалі, того ще якийсь. Е, як заводиш, то він до тройки, ну я зараз заведу, покажу. Навіть чи до тройки, чи до четвірки показували якийсь тахометр, чи що, хер його знає. Так, покажу того. Тільки одна проблема. У мене ручка газова, тросик відірвався від неї, я так дротом примотав. Але то легенько во є. Зараз, зараз я покажу. От того воно було приварене. То тільки от того, де відломалось, того треба приварити. Я не маю такої зварки, то треба автоматом, бо тут таким зварком випалиться. Передні тормоза так само, але тросик вірваний. То навіть то так і було. Спідометр працює сто відсотків.
Того теж все працює. Ключа в нього нема. Ключ, то я. Ключа ми не знайшли, то я включаю тільки масу. І включаю от цю кнопку і все. Світла повністю всі працюють. Дальнє, ближнє на ньому є. <coughs> То видно кріплення на. Я хер його знаю, чи то на коляску, чи на що. Тут кріплення бачу. Ну та все цілісічки. Вихлопні не погнуті, нічого. Дивіться, які вихлопні, блядь, ще й блистять. Того дротом так було, того є кріплення. Але тут дротом так було примотано, я нічого не від'єднував. <laughs> Фактично ніхера в ньому не робив. Ну, для мене він засильний. Я навіть в ньому. Тут бензини вон до хера ще є. Я таке радік кажу, бо сподобався, що він гарно робив, то я так його купив. Так, зараз я покажу, як він заводиться. Десь там маса. Маса. Я не пам'ятаю, чи на низ, чи догори включається. Певно, догори включається. Так, тут кранік на бік то відкритий, я так поняв, бо я не міг розібратись довгий час, то в коментарях мені люди писали, то я вже тоді розібрався. Тут центральна лапка мала бути, видно, нема. Передачі всі працюють. Того, ну то все, того теж, певно, бандура нова стоїть, бо я так поняв. Вона з двох боків. Того сапуну, він не сапунить, бо я скидав шланг оцей. Ех, так, зараз. Трошки відсуну, бо я таку херню підсуваю, він тяжкий мотоцикл. А, то я, то, то значить, то, то значить заглушений. Я тако в холосту копаю. Тоді мушу чуть-чуть газу дати, чуть-чуть, бо тросик вірваний.